Скільки триває робочий день? 12 годин чи більше?
По-різному. Є, ну, наприклад, сьогодні операція злетіла, тому що пішла менструація. І я такий: вау. Вау. Можна так? І ти виходиш, і тут блін, світло, тут жара.
Світ.
Я перший раз сьогодні поїхав, пішов, підстригся сьогодні, думаю, класно. Стільки часу. Прям дуже багато. Гарний хірург повинен гарно заробляти. Взагалі, людина, мужик повинен заробляти гарні кошти. Жінка не повинна заробляти багато. Вона повинна заробляти стільки, скільки їй буде вистачати на свої розходники. Це манікюр, педикюр, якісь там волосся, умовно, да, якісь там, можливо. Чоловік повинен забезпечувати сім'ю повністю. Моя особиста думка, пластичний хірург в Україні повинен заробляти, ну, середньостатистичний, який гарно оперує, тисяч 30.
Угу.
Це нормально. Да, є, які заробляють там 10, і це чудова зарплата. І 2000 доларів – це чудова зарплата. І 1000 доларів – це прекрасна зарплата. Але хто на що навчався? Тобто це все бажання, можливо, і без навчання заробляти велетенські кошти. Але я знаю одне, що я нічого не краду. Я ніколи нічого не вкрав у людей, тому що я заробив все своїми руками, своєю головою, своїм цілодобовим трудом. Це дуже важка спеціальність. Ви бачите тільки обкладинку пластичного хірурга. Ви не бачите всіх психологічних переживань. Тому що якщо перед тобою, да, проходить у місяць 50-60 людей, і ти за них несеш реально відповідальність за результат, за здоров'я, за все. Це морально дуже складно. І інколи є така, знаєте, момент, що думаєш, типу, нахіра воно це тобі потрібно?
Але вам, напевно, подобається ваша робота.
Да. Шило в жопі. Прям конкретно шило в жопі. Трудоголік з дитинства. І мені завжди хотілося бути найкращим в своїй спеціальності. І прям сам собі ти нічого, в принципі, не доводиш і суспільству. Просто тобі подобається бути в топі.
Угу.
Це его, це амбіції, це якась частина нарцисизму. Це нормально. І ти відчуваєш себе впевненим просто в суспільстві. Що ти можеш собі все дозволити в плані фінансово, а ти можеш взагалі не дивитися на ціни.